Ну, що ти маєш в себе в рюкзачку?
Газ.
Для чого це тобі потрібно, скажи?
Ну,
Витягни, візьми в руку, покажи, що ти маєш.
я хочу займатися фаєр-шоу.
Угу.
О. От для цього я і купив керосин
Угу. Де ти його купляв?
на ринку.
Тут, в Тернополі?
Так.
Я тебе не заставляю, спокійно тобі кажу, покажи.
Ну от. Бачите, я вже. Ну.
Якщо ти пускаєш фаєр-шоу з рота, тебе повинна бути паличка з ватою.
Ну да.
Де вона тебе є?
А я можу з зажигалкою, тільки в мене зажигалки немає.
Ну це небезпечно, ти знаєш це. Ми ж теж не прості люди.
Чого?
Що тебе ще там є?
А він розказує байки, що я то саме.
З зажигалкою не треба.
Що тебе ще там є?
І все, і вода.
І вода.
А газета для самокруток.
Скільки ти часу в Тернополі перебуваєш?
3 тижні. Я ж кожен день сюди приходжу, мені тут цікаво просто.
Кожен день іменно сюди.
Так.
Ніж було тут.
Так. Що? Вода.
Так.
Обична. Газ.
Це керосин, так оце ж?
Да. Так. Ну почекай, показати як само.
А яка в тебе газета? Покажи, яка газета.
Свобода.
Де ти її взяв?
Мені якраз треба була газета, в мене ж закінчилася. Знак.
Ти в Бога не віриш, так?
Ні.
А в що ти віриш? Ну, але якщо ти носиш на грудях якийсь знак, значить ти в ще щось віриш.
Ну, чорний метал відноситься якраз до цього знаку.
Чорний метал, так?
Так.
Тобто ти віриш от в цих музикантів, які грають цей чорний метал, так?
Я вірю в природу. Ось лучше не так.
І ти її надіваєш з якою метою?
Ну, бо тут теж таке носить, та я себе хочу так. Ну.
Угу. Отак ти надіваєш, так?
Да.
Його спускаєте сюди і хай він дивиться. Пішли, друже, пішли.